Молодий чоловік винаймав житло у цьому семиповерховому будинку у селі Зоря. Він знаходиться на самій окраїні населеного пункту. Проживав у квартирі на четвертому поверсі з дівчиною. Але пара дарма час не гаяла. У помешканні облаштувала справжню лабораторію по виготовленню наркотиків. Про кримінальний промисел дізналися й оперативники. Візит для орендарів житла був несподіваний, тож агресивний молодик спершу вирішив чинити опір поліцейським, дістав газовий балончик та розпилював у очі копам. Один із співробітників отримав опіки.
Як тільки я побачив лице, то есть впізнав. Першопочатково ще в паніці пробував виштовхнути, коли побачив, що дійсно дуже сильно червоні очі від балончика Терен чотири, відразу хотів його затягнути в квартиру, щоб він вмився або промити молоком, побіг до холодильника.
Співробітник отримав опіки очей, але завчасно звернулися до медичної установи, йому було надано першу допомогу. Зараз все нормально, перебуває на робочому місці і працює.
Під час санкціонованого обшуку у двадцятишестирічного жителя Рівного знайшли обладнання для кустарного виготовлення психотропної речовини метамфетамін, двісті грамів самого порошку, два кілограми псевдоефедрину. Окрім цього, в оселі була і зброя – граната Р Г Д п'ять та запал до неї, сімдесят грамів вибухонебезпечної речовини і пневматичний пістолет. Поліцейські підрахували, що увесь цей набір за розцінками чорного ринку потягне на півмільйона гривень.
Зазначений обшук проводився у жителя Рівненщини, який мешканця міста Рівного, але проживав в селищі Зоря. На сьогоднішній момент цей підозрюваний знаходиться вже під, під, таку, під такими ж самими статтями Кримінального кодексу і знаходиться на домашньому арешті. По статтям триста тринадцять Кримінального кодексу, триста дев'ята, двісті шістдесят третя.
Злочинець розповів, що вже раніше був одружений, розлучився, тепер у стосунках з молодою дівчиною. У минулому до кримінальної відповідальності не притягався. Тепер же має усі шанси опинитися в в'язниці на термін до восьми років.